Анатолій Олексійович, зараз, здавалося б, далекого 2019-го розпочався цей проєкт. Ви приїхали сюди на, ну, можна сказати, руїни, і щось запланували. Що тоді було? Що планували?
Ну, планували дійсно зробити сучасну лабораторію. Спочатку така от ідея, та, яка реалізувалась зараз, тоді вона і виникла. Виникла разом з Іриною Володимирівною Жицькою, директором цього закладу. Коли ми пройшли, тут раніше й була лабораторія, але тут цілий комплекс був медичних послуг. Звісно, що якщо зараз аналізувати ту ситуацію і цю, то це приблизно, як кажуть в народі, небо і земля. І ми планували і приміщення, і територію, взагалі думали, що зробити там тільки лабораторію. А потім, коли я прийшов там ще в 19-му, десь, да, в 19-му році, і подивилися, і зрозуміли на перспективу, ми прийняли рішення, що повністю оцю територію віддати для сучасної лабораторії. І от за 3 роки це вдалося.
Вона стала надсучасною. Чи задоволені ви результатом?
Надсучасною, так. Так, я задоволений. Я задоволений результатом. Звісно, що багато людей цього не розуміють, а я людина, яка не медичний працівник, я розумію, скільки тут техніки і скільки можливостей, сучасних можливостей для того, щоб людям надати допомогу. Термінову, якісну, фахову допомогу для того, щоб, тому що люди приходять чому в лікарню? Отримати допомогу тому або іншому напрямку. Ця надсучасна лабораторія, вона має дуже багато, практично необмежені можливості, сучасні можливості для того, щоб встановити, зробити, надати допомогу цю безпосередньо людині в інформації з цієї лабораторії або через медичних працівників фахових.
Цей медичний заклад підтримує і Національна служба здоров'я України, і Дніпрова, ну багато, і дуже багато виділяється з місцевого бюджету. Як з депутатами, коли виноситься питання фінансової підтримки, чи є спірні питання або одразу допомагають?
Ну, я дякую щиро депутатському корпусу за розуміння, але вони всі люди. Вони люди, вони розуміють, що це таке, і кожен, я не думаю, що є виключення із правил серед депутатів Павлоградської міської ради, які не звертались за медичною допомогою. Тому всі з розумінням відносяться, коли вирішується питання про виділення коштів. Ну, знаєте, у нас підхід взагалі в Павлоградській міській раді – це раціональне, ефективне використання бюджетних коштів. Тому що іноді можна витратити і коштів Кошти дуже багато на медичний напрямок, а не отримати ефект. Тому, коли виділяємо, ми контролюємо. Звісно, що без підтримки обласної адміністрації нам би було дуже-дуже тяжко. Тому підтримка з обласного бюджету, за безпосередньої підтримки і голови обласної військової адміністрації Лисака Сергія Петровича, і голови обласної ради Миколи Васильовича Лукашука, ну, от є результат. Тому що там десь виділяються кошти, ми закриваємо якісь напрямки і, звісно, от, концентруємося на якихось потрібних проєктах.
Але зупинятись не збираєтесь.
Ну, зупинятись не збираємось, тому що у нас є медичні заклади. На жаль, якщо беремо цей заклад медичний, як ми називаємо її, четверта лікарня по старінки, так скажемо, а на сьогоднішній день це лікарня інтенсивного лікування, яка обслуговує цілий регіон. Ну, практично 40 років вона не проводилась ні ремонти, ні модернізація. Тому підійшов час, коли він диктує, що це потрібно. І сьогодні ми створюємо умови сучасні практично у всіх відділеннях. На сьогоднішній день є нові технології, у нас і лор-відділення на перспективу. У нас в цьому році заплановано і ще капітальний ремонт хірургічного відділення. Тому зроблено багато, але ще попереду, тому що дуже багато втрачено часу. Я сказав, чому? В силу якихось, можливо, причин. Можливо, було не до цього, можливо, не було можливості там якихось фінансових. Ми зараз обговорювали це питання, тому що коли працює власник, допомагає, виділяє кошти, і в тому числі і колектив працює, заробляє кошти в НСЗУ, і от є цей результат.
Лабораторне замовлення нам роблять лікарі і роблять відділення, приносять нам біологічний матеріал з лабораторними замовленнями. Ми тут їх штрих-кодуємо на біологічний матеріал і відносимо далі по робочим місцям. Ми пройшли інфекційний контроль. Зараз це дуже таке важливе питання, тому нам встановили найсучаснішу витяжну систему, тобто ми все під'єднано в нас до витяжної системи. Ви можете бачити, в нас весь потолок просто унизаний цими всіми вентиляціями.
Оце от із розряду надсучасних технологій. Те, що сучасно, так.
Да, ну, сучасний павербанк, можна сказати, якщо по такими зрозумілими словами.
Ну, ми встановлюємо такі зараз і в нашому ЦНАПі встановлені такі ж. І зараз ми знайшли ще одну організацію американську, яка надає грантову допомогу, безкоштовну допомогу В вигляді таких, напевно, станцій цілих 100 кіловатні.
У нас їх 4 в лабораторії встановлено, тобто ми можемо забезпечити безперервний процес виконання наших досліджень.
А як от система роботи з іншими програмами, так, як ви передаєте?
Як ми передаємо, ви хочете сказати?
Ну, в нас ЛІС-система, і дивіться, коли ми зробили результат, да, воно потрапило в систему, потім лікар перевіряє всі результати, валідує, лікарська валідація, і воно передається в електронну карту пацієнта.
От Швейцарія или як інформаційну.
Тобто лікар, який знаходиться, ну, майже або в Києві, або де, він може відкрити цю карту пацієнта і зайти і побачити всі дослідження, де б він не здавав, чи це місто Павлоград, чи це місто Тернівка, якщо працюють люди з ЛІС-системою, да, СМІС, воно туди передається і можна все. Це дуже зручно.
І ми зараз.
Тут ми виконуємо всі панелі щитовидної залози, і ТТГ, і тиреотропний гормон, і всі гепатити А, Б і С, маркери запалення, і ферритин, і С-реактивний білок. Онкомаркери ми робимо, і ПСА, і ЦА-125, вітаміни Д, В12. Багато.
Раніше прийшов, здав кров, потім десь через декілька днів отримав інформацію, яка в тебе...
Ні, у нас таких немає навіть досліджень, да.
Ні, я кажу раніше.
Да, раніше, да.
Зараз 15 хвилин для того, щоб встановити групу крові.
Да. Ми в лабораторії можемо виконувати за сутки десь 2,5 тисячі аналізів. Не одних біохімічних, я маю на увазі всіх. Коли це найсучасніша машина, це дуже круто <laughs> для спеціаліста, коли ти приходиш, працюєш на цьому і отримуєш задоволення від своєї роботи. Це ми знаходимося в бактеріологічному відділі. Бактеріологічний відділ, він має таку специфікацію, що у сотрудників, у наших співробітників повинен бути окремий вхід. Тобто з нами вони не входять в одні двері. Я можу вам його продемонструвати. Тут у них окрема гардеробна, окрема душова і вхід з тієї сторони, де вони заходять на роботу.
Угу. Угу.
От.
Щоб не було контакту ні з ким і ні з чим, да?
Да. Тут душ є. В яких ми умовах працюємо? Коли ти приходиш в чисте відділення, де найсучасніше якесь таке обладнання, яким, ну, хочеться всього нового, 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 то, ну, це дуже гарно, коли так от приходиш на роботу і з таким от залпом працювати.
Ну, знаєте, я не один раз сказав, я розпочинав свою трудову діяльність в лікарні номер 2 водієм ще на хімзаводі.
Да.
А, хімзавод.
Кожного дня о 9 годині ми везли аналізи, розвозили по всьому місту.
І лабораторія була вона і в другій лікарні. Я ж бачив ту лабораторію і зараз сучасну лабораторію. І ті можливості, коли ми брали в машину, в «Москвич», ставили на заднє сидіння, оці от балаклави всі, і багажник повний, і розвозили і Кузнечна, і перша лікарня, і скрізь по всім. Ну, я зараз не зовсім розумію, що ми розвозили, але деякі, от на цита розумію, там деякі такі терміни специфічні, коли на цита – це терміново, з латині перевод. Ну, я просто от, небо і земля. Просто тоді і зараз. Це сучасні умови, звісно, що і час пройшов, але дуже багато медичних закладів в Україні, які взагалі навіть і не мріють про такі умови.